Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розповім, чому ви не можете скинути зайві кілограми, хоча так інтенсивно тренуєтеся. Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу. Я вас вітаю на каналі Run for Fun. Це канал для любителів початківців та аматорів бігу. Тут ви зрозумієте, як потрібно починати свої тренування, як потрібно планувати їх, щоб вони були безпечними та корисними для здоров'я. Тому додивіться цю інформацію до кінця, поставте нам вподобайки та підпишіться на наш канал. Вам потрібно постаратися виробити звичку регулярно тренуватися хоча б 2-3 рази на тиждень та харчуватися відповідно до ваших затрат кілокалорій. Багато людей хоче скинути дуже різку вагу. Ще й в просторах інтернету є багато дієт, які кажуть, попробуй це, це, і ти за місяць скинеш 10 чи 15 кілограм. Проблема заключається не в тому, що люди не худнуть, а в тому, що виникає після різкого зменшення ваги, виникає стрес, і ви на фоні цього стресу наїдаєте ще більше, ніж були до початку дієти. Коли у людей постає питання зайвої ваги, більше 35% вибирає біг для схуднення. Навіщо мені худнути, якщо мені і так комфортно, скажете ви? Але ж комфортно є тільки тоді, коли ви перебуваєте в комфортних умовах для вас. І досить тільки швидкої ходьби, де вам буде критично незручно та у вас підніметься серцебиття. Але ми як мінімум хочемо подобатися собі в дзеркалі, навіть ті, хто цього не визнають. Для людей, які почали займатися бігом, зайві кілограми – це є надмірне навантаження з кожним кроком. І, допустимо, вам треба пройти чи пробігти 5 чи 6 кілометрів, то вашу вагу ви мусите піднімати та штовхати з кожним кроком, що є надмірним навантаженням на опорно-руховий апарат і особливо ноги. Тому, якщо ваш пульс піднімається до позначки 130-135 ударів за хвилину, ви можете вважати це повноцінним тренуванням на даному етапі підготовки для вас. Я тренуюсь, тренуюсь і не худну, скажете ви. Потрібно не просто тренуватися, а слідкувати за правильним режимом тренувань. Тобто вашою метою мають бути не високоінтенсивні тренування, де у вас постійно задишка і високий пульс, а помірні навантаження на пульсі 130-150 ударів за хвилину. На інтенсивних тренуваннях ви також спалюєте калорії, але ви так довго не зможете працювати в умовах браку кисню, тому що організм не буде встигати покривати потреби витрат кисню, які потребують м'язи для підтримки роботоздатності. А коли ваші тренування помірні, ви будете спалювати більше калорій за рахунок довшої тривалості тренування. І такі тренування для вас будуть більш безпечнішими та вам буде комфортніше тренуватися.
Вам не потрібно сидіти на якійсь супердієті, де ви будете постійно відчувати стрес для організму та втому, в результаті чого ви рано чи пізно взірветеся та все рівно наїсте відповідні кілограми, які ви втратили. Так, харчування відіграє дуже важливу роль в похуданні, і вам потрібно вести контроль раціону, щоб зробити брак кілокалорій. Простими словами, вам потрібно споживати менше кілокалорій, ніж ви витрачаєте протягом доби. Таким чином, організм буде змушений витрачати зайві запаси глікогену та жиру, що призведе до втрати ваги. Також позиція, що я бігаю, і я можу їсти все, що захочу, вона не працює. Навіть коли ви будете виконувати по 3 тренування в день, а будете наїдати більше кілокалорій, ніж спалили, ви навіть будете не то, щоб втрачати вагу, ви будете її наїдати. Ще одна з причин, чому вам буде важко схуднути, це є брак сну. Через це ви будете постійно роздратовані та у вас буде втома. Хронічний брак сну призведе до нічного під'їдання та до порушення гормональної системи, яка відповідає за відкладення жиру в організмі та ситість. Втомлений організм починає себе захищати таким чином, що відкладає запаси енергії і таким чином стає худнути набагато важче. Слідкуйте за кількістю рідини, яку ви п'єте. Постарайтеся забрати всі солодкі води, лимонади та соки і замініть їх на просту воду. Це забезпечить зменшення кілокалорій, які будуть надходити в ваш організм. Кількість рідини, яка виходить з вашого організму у вигляді поту, також не можна пришвидшувати її шляхом обмотування себе плівками різними для пришвидшення потовиділення, або шляхом одягання на себе великої кількості шарів, які також пришвидшують потовиділення. Швидка втрата води порушує сольовий баланс та негативно впливає на весь організм. А воду, яку ви втратили, ви так само швидко повернете. Краще виключіть з свого раціону швидкі вуглеводи. Одна молекула глюкози затримує до 4 молекул води. Якщо ви не можете відмовитися повністю від швидких вуглеводів, постарайтеся їх споживати в першій половині дня та в невеликих кількостях. В сьогоднішньому відео ви дізналися, щоб скинути зайві кілограми, не потрібно тренуватися інтенсивно. А головне в тренуваннях тривалість та регулярність. Також ви дізналися, що не потрібно сидіти на дієтах і не потрібно скидати швидко зайві кілограми, які ви також швидко і повернете. Я розказав, що сон є дуже важливим При похуданні і ту, яку кількість води рідини ви споживаєте та як ви харчуєтесь, також дуже сильно впливають на втрату кілокалорій. Тому тренуйтеся правильно, регулярно, пийте відповідну кількість води, слідкуйте за вашим харчуванням і все у вас буде добре. Підтримайте нас вподобайками, підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок нагадування, щоб нічого не пропустити.